Друзі, всім привіт! Сьогодні я буду молитися з кожним, хто чує ці слова і має потребу в спасінні, в житті вічному. Ви, можливо, не задумувалися про те, що є шлях спасіння, що Христос прийшов на землю для того, щоб спасти, врятувати людство. Ця молитва найважливіша в житті кожного з нас. Це молитва проста, але вона повинна говоритися від серця. Вам потрібно вкласти в ці слова всю свою душу. Тобто говорити їх щиро перед Богом. І в відповідності до Писання, до Біблії, ваша молитва буде прийнята Господом, і ви станете новою людиною, новим творінням, тим, хто прийняв дар життя вічне. І я буду молитися, говорячи фразу вперед. Ви повторюєте її за мною. Нехай вона буде ваша. Дорогоцінний Господь, Бог Отець, я молюся сьогодні до Тебе і прошу Тебе, прости всі мої гріхи. Я признаю гріх невіри в Ісуса Христа. Я признаю свою гріховність і гріховне життя. Я молюся, очисть мене від цих гріхів. Я вірю в жертву Ісуса Христа. Я визнаю Ісуса Христа за Спасителя і Господа мого життя. Я довіряю Тобі, Господи, своє життя. Навчай мене, провадь мене. Я належу Тобі. Будь прославлений, будь возвеличений. Амінь. Після того, як ви помолилися цією молитвою, будьте певні, що Господь почув вас. Він прийняв цю молитву. І в відповідності до Слова Божого ви стали дитиною Божою, новим творінням. Тепер у вас є нова сім'я, у вас є церква Божа, брати та сестри. Тепер попросіть Господа, щоб Він привів вас в зібрання людей, в церкву, де ви зможете духовно зростати. Щодня читайте Біблію, Слово Боже. Ви будете хотіти пізнавати Бога, адже ви, як новонароджена дитина, жадатимете зараз духовного молока, для того, щоб зростати в пізнанні Господа. Я благословляю вас цій молитві і бажаю вам плодоносити на шляху служіння Господу. В добру путь. Божого благословення вам, дорогі!